Всіх вітаю, з вами Марія і що буде завтра? Наше з вами звичне. Тримаємо руку на пульсі. Давайте дивимось 10 питань і починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Самі дороги показані. І дно колоди імператор. Тобто це або з батьком для когось з вас, або до батька, якщо він окремо мешкає, або з чоловіком, або це з сином. Тобто це головний чоловік в вашому житті. Він дуже для вас важливий. Це може бути і для когось з керівником якісь справи треба буде владнати. Тобто дороги, які, ну, вони більш, знаєте, це не те, що щось поспіхом, це навіть заплановане щось, це, наприклад, там закупівлі якісь, може просто прогулянка для когось з вас. Тобто це те, що буде і швидко робитись, але і керовано все ж таки. І для ваших якихось справ, от як для владнання справ. Любовна сфера. Що у вас буде завтра в любовній сфері? Прийдеться робити вибір в якийсь момент для когось з вас. Це як, от хочу тут уточнити трошки зараз. Угу. Так от, так і подумала, але краще, якщо є сумніви, хоч якісь, краще уточнити. Дивіться, тут вже не про якісь там великі почуття, тут вже трансформовані стосунки. От знаєте, коли вже багато складного пережили разом або і окремо навіть теж, вже навіть десь як пропрацьовані вами стосунки. І в когось, знаєте, як Буде можливість встановити ці стосунки. Ну, може, там якийсь розкол був між вами, може, десь сварка якась була, можна буде залагодити все це. І ви в цій ситуації, от як вам треба буде обирати, що вам далі робити. Знаєте, це як зробити вигляд, що нічого не відбувається, і просто от все на тормоза спустити. Або сісти і пропрацювати, промовити, продивитись, що і як не гаразд було, і як вам з цією ситуацією далі жити. Тобто тут повинна бути певна робота в стосунках. Тобто день не такий, знаєте, коли можна собі його прожити і нічого такого навіть дуже там цікавого і не буде. Тут є потреба попрацювати над стосунками. Або виникне потреба, ну там вже в кого як. У когось вона вже є, а у когось може виникнути в цей день. Так, дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка. Він тут заклопотаний роботою буде. І це, знаєте, він не може цього відкласти. Такі правила. Ну, і йому прийдеться їхати на ту роботу. Це може і відрядження бути. Це, знаєте, коли, наприклад, він має таку посаду, що його можуть викликати, наприклад. Ну, коли, знаєте, от все кидає і швидко-швидко. А може бути і ситуація, в якій, знаєте, він як вчитель вам. От є, може, він значно старший за вас. І, ну, знаєте, як у нього своє бачення стосунків, у нього своє бачення того, що і як ви повинні робити. Це не обов'язково там, може, він вам в чимсь іншому допомагає. І як навчати вас буде, і як якийсь урок буде з вами разом проходити. Це може бути, наприклад, і ситуація, коли вам потрібна допомога по роботі. І він знає, як, в чим вам допомогти, що вам треба пояснити, чого навчити треба. Може бути і така ситуація. Тобто він більше не просто там коханець для вас, а він ще й вчитель, друг, ну, от допомога вам в усьому іншому. Давайте дивитись дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка.
Ну, тут дійсно буде приймати допомогу. І тут взагалі ви один одному як допомога. І тут жінка, ну, вона для жінки цей чоловік коханий. І ви знаєте, скажу так, що у де у кого з вас буде можливість з новим чоловіком познайомитись, який вам стане коханим, вам стане сім'єю. Бо і таке тут бачу, тож треба сказати. Але це вже більш навіть для тих, та ні, для когось з вас ви в сім'ї, але така ситуація може статись. Да. Знаєте, жінка тут більш от як приймаюча сторона буде в цей день. Через розмови, більш за все, через розмови. Це, знаєте, як і навіть якщо і допомога, він вам щось підказати може. От ваша окрема якась ситуація, коли, наприклад, не потрібна там фізична допомога чоловіка, а просто от розмова і що ти думаєш, як ти бачиш цю ситуацію? І він там висловиться вам. <clears throat> Для одиноких. Давайте побачимо, що буде завтра для одиноких у сфері кохання. Очікування якогось листування, якоїсь смс-ки може, і вибір. Ви можете дійсно тут з кимсь поєднатись, вам хтось може побачення призначити. Це, знаєте, у когось з вас початок виходу з вашої одинокості. Хтось з вас буде рухатись у бік сімейного стану. Отак воно показано мені. У вас тут оце ваша ця одинокість, вона рушиться. У вас можливість зайти в стосунки, ну от в пару з кимсь. Я ж тут підглядаю в колоду, і вам тут малюють нові стосунки. Тож ваша одинокість, вона ж, ви ж знаєте, що це не назавжди. І ви тут мріяли, ви тут бажання загадували. І це бажання буде у вас здійснюватись. І дивіться, Для когось це зачекайте. Оце як в цей день ви можете загадати те бажання зайти в пару. А на протязі тижня ви вже навіть побачите, ну, от перші ознаки того, що ваше бажання здійснюється. Тільки, будь ласочка, це те бажання, яке вам не треба нікому розповідати. Ви тихенько там собі його забажали і чекаєте, і воно у вас буде справжнюватись. Робота. Що вам важливо знати про те, що буде відбуватись в роботі завтра? Угу. Ну, тут можете засмутитись трошки, дізнаєтесь про когось, кого вже давно знаєте, давно було спілкування, тут якась інформація прийде, і вона не сподобається вам. Щось буде зроблене, наприклад, але не так, як вам то треба було, або не так, як хотілося би. Ну, от щось вас засмутить, на жаль. Далі дивимось, що вам важливо прийняти завтра. Та ну, таке собі. Тут якась сварка буде через матеріальні потреби, через гроші, наприклад. Щось на когось будете ображатись, вам боляче буде від того, що людина може вам сказати. Як, знаєте, як може претензію якусь людина викаже, з кимсь ви пересваритесь, на жаль. Ну, приймайте, як є, я так розумію, що вам просто може і не уникнути такої ситуації, але все одно неприємно. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще відмовитись. Угу. Від втрати грошей, бо від жертвувань навіть, дивіться як. Там, де ви останнє віддаєте. Наприклад, ви чуєте про якийсь збір грошей, ви хочете хоч копійчину віддати, але тут так показано, що згадай, що в тебе не так багато тих копійчин, і не поспішай їх віддавати. Тобі вони самі, самому будуть потрібні. Ну, ми спитали, нам відповіли. Далі, чого ж вам не уникнути? Чого вам не уникнути завтра? Чого вам не уникнути завтра?
Угу. Дивіться, тут схоже на те, що буде якесь, наприклад, давайте приклад такий, що наготуєте чогось смачнющого і багато, і будете весь час ходити і там куштувати, ласувати тим смачним, що наготуєте собі, там, сім'ї своїй, а потім будете сумувати через те, що талія десь поділась. Це я вам такий приклад по цих картах привожу. Не уникнути оцього суму, коли не змогли себе вчасно зупинити. Отак. Воно чого завгодно може торкатись у вас, там, в чимсь ви не будете знати міри, не зупините себе вчасно. Це може бути, наприклад, в магазин пішли і накупили там всілякого добра, але додому прийшли і зрозуміли, що та на хіба ж воно <laughs> так багато треба. Чи там, наприклад, замовили через інтернет. Там десь зайшли в якийсь інтернет-магазин і так багато замовили всілякого, а потім теж думаєте, чого я так багато грошей витрачаю. Це може бути у вас чого завгодно торкатись, але ви потім будете сумувати, що ви так весело все робили, а тепер що вам далі робити? Тож вмійте себе зупинити, але по собі знаю, як то складно. Порада від вищих сил. Аліска прийшла, вітається з вами. Порада для вас на завтра від вищих сил. Так, на всяк випадок я трошки прикрию цю карту. Аліса, Аліса, сонечко, ти заважаєш вже трохи. Сідай тут, сідай. Чи лягай, чи хочеш, як хочеш. Так, ну от, отак, добре. Так, все ж таки краще. Так. Ну, що тут скажеш? Порада така, що вам все ж таки в цей день треба бути стриманішими до своєї сім'ї або до того оточення, яке ви вважаєте, ну, за таких споріднених душ для вас. І, як знаєте, стриманіше в чому? Не кажіть багато. Наприклад, ви можете там, ну, щось там, таємничку якусь свою виказати. Можете, наприклад, якусь давно закриту тему яку, ну, може, і не хотів би хтось згадувати з вашого оточення. Можете знов почати і про неї говорити, про цю тему. Тобто тримайте себе в руках в якихось там ситуаціях, які можуть, ви знаєте, що це може викликати емоції, але, ну, не завжди приємні емоції. А особливо, якщо вам хочеться когось засуджувати, то тут особливо тримайте себе в руках по цих картах, бо тут ще й страшний суд у нас на дні колоди. Ну і все. І дякую всім за перегляд, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе. І побачимось в наступних відео. Всім пока!